Злочинці Бога не бояться. Черговий зухвалий грабіж стався у Єлецькому монастирі 13 лютого вночі. Священники забили тривогу та відразу ж звернулись із заявою до міського відділу поліції.
Невідомі особи шляхом пошкодження решітки та вікна проникли до приміщення храму та з однієї з ікон стародавніх викрали прикраси. Правоохоронці вживають заходів щодо встановлення осіб, причетних до скоєного, та встановлення свідків та очевидців даного кримінального правопорушення.
Як виявилось, це стародавня ікона Єлецької Божої Матері, до якої віруючі приходили з особистим проханням про допомогу. На подяку за чудодійну силу приносили різні прикраси, вироблені з золота та срібла. Дорогоцінні речі злочинці позабирали всі. Сам же образ Божої Матері залишили в храмі. На осіб, які скоїли такий вчинок, чекає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 6 років.